Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Перше. Військові питання. Ситуація на нашому напрямку фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. Наші військові наносять ракетні та артилерійські удари по зосереджено, зосередженню військової техніки противника, виконують контрбатарейну боротьбу і роботу по планових цілях ворога, що виявили раніше. За повідомленням оперативного командування «Південь», ворог, не маючи реальних бойових успіхів, продовжує терор мирного населення прифронтових територій. Протягом останньої доби гатили по Херсонщині, застосувавши проти мирних людей важку артилерію, реактивні системи залпового вогню і міномети. В Станіславі на Херсонщині у власному будинку поранена мати з двома дітьми, всім постраждалим надано медичну допомогу. Окупанти повинні знати, покарання обов'язково буде неминучим. На нашому напрямку у Криворізькому та Нікопольському районах нашої області вночі обстрілів не було. У самому Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, життя триває, кожен на своєму місці працює на перемогу. Завтра, восьмого квітня, у нас у місті відбудеться День благоустрою, День довкілля, як це е, по закону називається, перед Пасхою. Будемо наводити порядок у парках, скверах, прибудинкових територіях. Запрошую всіх криворіжців та гостей міста, промислові та комунальні підприємства, управителів багатоквартирних будинків, бізнес взяти в ньому участь. Я знаю, як усі ми, криворіжці, любимо своє місто. Давайте разом зробимо його більш затишним та красивим після зими і перед Пасхою. Тим більше, що підготовка до Великдня – гарний для цього привід. Наше місто-фортеця робить усе можливе, навіть в умовах воєнного часу, щоб Кривий Ріг жив повноцінним життям, у тому числі і спортивним життям. Сьогодні у нас розпочався чемпіонат міста з плавання серед чоловіків та жінок у Палаці водних видів спорту Д С Ш номер один «Богатир», як раніше він називався. Більш ніж сто плавців продемонструють на чемпіонаті рівень своєї підготовки та спортивний результат. Обов'язково будуть і нові масштабні змагання у Кривому Розі далі. Раніше у нашому місті басейни не могли зовсім працювати через постійні ракетні обстріли по інфраструктурі. Але за цей час ми не закрили жодного спортивного закладу, зберегли робочі місця тренерів. Ми продовжимо і надалі системно працювати над розвитком спорту в місті. І, звичайно, хочу привітати всіх зі світлим святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Він наповнює наші серця світом та дає нові сили, навіть у такі тяжкі часи. Нас поєднує віра та добрі справи заради миру в єдиній Україні, миру рідній землі, благополуччя кожної родини. Та всім нам бажаю лише добрих вістей. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!